Всім привіт! Мене звати Віталій. Ми займаємося рознічним продажем одягу, аксесуарів та прикрас на європейський ринок. Один з основних джерел трафіку для нас Google у всіх його можливих видах, зокрема Google Shopping. Але досить швидко після запуску ми отримали бан з приміткою Misrepresentation. Це досить неприємна штука, яка може фікситися місяцями, що власне з нами трапилося. Намагалися розбанити самотужки, намагали, наймали якихось консультантів на Fiverr, шукали там платні мануали, покупали їх, але результат був нульовий. Згодом ми знайшли в телезі канал Василя Волошина та звернулись до його агенції. Вони саме займаються, спеціалізуються на подібних кейсах. Та досить швидко хлопці та дівчата з агенції Василя розібрали наш сайт по молекулах, знайшли, дали нам список усунень, які потрібно, власне, опрацювати. Після цього подали апеляцію в Google, та через, через день ми отримали approve від Google, тобто бан було знято. Це нереально круто, нереально швидко, комунікація на топовому рівні, прайс конкурентно спроможний, навіть трохи нижчий по ринку. Тож ми можемо рекомендувати вам агенцію Василя в подобних кейсах. Звертайтеся, це досить круто.